Доброго вам здоров'я, шановні! восьме квітня, свято Руфа, апостола від сімдесяти. Дуже велике свято це в народі в нашому українському, бо це зміїне свято. На противагу святу Здвиження, коли всі змії входять під землю, сьогодні це те свято, коли всі змії, всі плазуни, всі гади повертаються з підземного вирію. На Руфа, казали в нашому українському народі, льодова дорога рушиться. Місяць водяника квітень, як я вже казала, і водяні духи або дідушки живуть в глибоких місцях рік, де мають розкішні будинки. Вони забирають із собою людей, які по тих місцях купаються, особливо хлопчиків, яких привчають жити в себе в будинках, а ті через якийсь час стають замість тих дідушок. Коли рибалки розкладають на березі вогонь, водяник іноді виходить з води погрітися, часом просить покурити, але вогонь креше сам. Мельники-рибалки на Руфа задобрюють водяників, кидають їм хліб, варену рибу, грудкову сіль. Поки водянок лиже сіль, рибалки ловлять рибу. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся, як провести День Святого Руфа, щоб розбудити енергію весни і захистити себе від негараздів, що зробити, аби фінанси не лише зросли, а й трималися стабільно весь рік, як уникнути прикрощів, які може принести звичайний слід на землі чи зірвана квітка, і чому сьогодні кожне слово, жест і страва можуть вплинути на хід подій. В цьому відео, шановні глядачі, я вам розповім всі заборони, забобони, які є на сьогоднішній день, які відомі зі старовинних книжок, зі старовинних етнографічних джерел, з праць вчених, наукових статей. Все це я для вас зібрала, розкажу, що сьогодні треба робити, що сьогодні робити не можна. Обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте лайк, вподобаєчку, пишіть довгий-предовгий коментар. Обов'язково діліться цим відео, а також підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися. Ще, звісно, я вас запрошую на свій телеграм-канал, де час від часу я викладаю цікаві додаткові матеріали. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі і всім заступникам небесним на небі за заступництво і за цей чудовий день, за восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Я починаю. восьмого квітня вшановують апостола Руфа, одного з сімдесяти учнів, яких Господь обрав, аби нести благу звістку по світу. У давній традиції вважають, що Руф був сином Симона Киринеянина, того самого, хто допомагав Ісусові нести хрест на Голгофу. А про самого Руфа згадує апостол Павло у посланні до римлян, називаючи його вибраним у Господі та з теплом згадуючи його матір. За переказами, святий Руф служив єпископом у Фівах, у Еладі, а згодом проповідував в Іспанії, де його й досі вшановують як апостола своєї землі.
Образ його простий, але дуже живий. Людина, що була поруч із першими свідками Христового шляху, і сама стала носієм цього світла. восьме квітня в народі – День святого Руфа. У народі в нашому українському вірили. З цього дня земля прокидається. Все, що посіяно чи посаджено цього дня, рушає в ріст. Казали, на Руфа все з землі рушиться, і трава, і всяка зелень, і всяка гадина полізе із землі, а птиця полетить із вирію. Тож селяни дивились, чи не з'явилась перша зелена нитка на городі, чи не потепліло повітря, бо відтепер весна вже бере своє остаточно. Жінки сьогодні виносили із зав'язаними очима на вулицю курчат, випускали і казали, як я не бачу курча, так щоб хижий птах їх не бачив. Це робилось для того, щоб убезпечити малих курчат від хижих птахів. Чоловіки в цей день притулялися спиною до дерев, особливо до берези, щоб під час жнив спина не боліла. На Херсонщині вважали, що цього дня прилітає зозуля з вирію, ключниця того раю, де зимують змії і птиці. Її перший голос був знаком – весна остаточно прийшла. Проте до лісу восьмого квітня не йшли, побоювались гадюк. Казали, на Руфа гад прокидається, кусає з серцем, бо день їхній, зміїний. Якщо вже траплялось, що вкусила гадюка, бігли до води. Там, мовчки змочивши ранку, промовляли: на Єнісейській горі свиняче гніздо, а в тім гнізді гадюка совиця, в тій гадюці цариця совиця. Виймай свої слуги, виймай свої зуби, і сірі, і білі, смугасті, полосаті, хатні, загатні, лугові, лісові, земляні й водяні та жовті жовтениці. Так примовляли дев'ять разів, обливаючи місце укусу джерельною чи річковою водою. А як кусала гадюка худобину, її також вели до води і над нею говорили інші слова. Розлялося синє море, на самому морі стоїть дуб, під тим дубом лежить гадюка з сім'єю. Зазвав її старший піп, дяк, диякон, десятинник. І звели всім зміїм сідати, нехай прийдуть, зуби виймуть, жало втопчуть, жалеву силу знімуть з рабів Божих. Нехай зійдуться всі змії з сорока діб, з сорока вод, з сорока гір, з сорока лісів, з сорока кам'яниць, з сорока земниць, з сорока печер, з сорока глухих і темних місць. Це все стародавні справжні українські замовляння, шановні глядачі. Звісно, сучасні методи інші, і треба враховувати саме сучасні методи, якщо така прикрість може статися з людиною або з худобою. Тим не менш, я ці замовляння так само залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, просто щоб ви знали, що вони існують і які вони із себе.
В народі гадюку ніколи не сприймали просто як звіра, вона була знаком. Холодна, слизька, мовчазна. Вона виповзала з глибини разом з усім, що дрімає під землею. Виходила першою і першою оголошувала весну. Але весну тривожну, весну, що несе не лише зелень, а й загрозу. Тому на святого Руфа землю слухали, чи не стихає, чи не дихає, чи дихає вже. Бо казали старі люди, як дихає, то гадина вже на поверхні, і не кожному вдасться її обійти. Ті, хто жив біля лісу, намагалися того дня триматися подалі від хащі. Говорили, що на Руфа навіть слід гадюки може нашкодити, сліпий, а вкусить. На Поділлі вчили дітей: побачиш слід, не ступай, бо той слід, мов меч, не ріже, так скалку залишає. Замовляння, що їх примовляли при укусі, передавалися від баби до онуки, стиха, без запису. Повторювали дев'ять разів, стоячи по коліно у воді, бо тільки вода мала силу втопити гадючий жар. Кажуть, є дні, коли сонце гріє всім, і людині, і гадині. Руфів день один із них. Земля відкриває все, і що посаджене з добром, і що затаїлося з лихом. Тож хто як стріне гадюку, так рік і пройде, з молитвою то обійде, з лайкою то й спіткнеться. Тим, хто хоче, щоб доходи цього року не лише зросли, а й трималися стабільно, восьмого квітня зранку слід зробити простий грошовий обряд з ґрунтом. Потрібно взяти невеличку жменю родючої землі з городи, грядки або хоча б з квітника і покласти її в нову глиняну миску. Туди ж три мідні монети та кілька зернин гороху, пшениці або насіння гарбуза. Все це полити водою з джерела чи криниці, промовивши: як з цієї землі йде в ріст усяка рослина, так хай і гроші мої ростуть, не всохне, не згубиться. Як земля плодами вродить, так і дім мій достатком. Миску слід поставити на підвіконня або біля порогу, щоб бачила світло і чула дім. Через три дні землю висипати під дерево чоловічого роду, під дуб, град або клен зі словами «віддав», примножилось. Цей ритуал запускає символічний ріст багатства, бо на Руфа ж все ж з землі рушиться. Хто зробить це уважно і з вдячністю, того рік порадує грошовими знахідками, вигідними угодами і підтримкою в справах. Сьогоднішній день багатий на замовляння від гадюк. Я вам ще парочку додам, їх насправді дійсно багато. Це справжні стародавні українські замовляння. Записуйте. Значить, називається «Наука от гадюки».
Помолимося Богу і Матері Божій, пречистій святій, і всім святим преподобним. Під сонцем під жорстоким, і під лісом під чорним, під високим, там стоїть верба, під тією вербою сімсот коренів, і на тій вербі сімсот канатів, і на тих канатах сидять цар хан і цариця ханиця. І прошу я царя хана і царицю ханицю, і владик їхніх, і нехай допоможуть, і виймуть три зуби лихих з рудого коня або з раба Божого, чорної, з кістки жовтої, з шерсті рудої. І так тричі треба повторити і плюнути, кажучи, дай Боже допомогти, відлив рукою мацати. Є ще один такий варіант від вужа та від гадюки. І що тут цікаво, що гадюку тут називають Єкатерина, а вуж – це Йоанн. Якщо вуж вкусив, можна сказати Йоанна, можна сказати Єкатерина, якщо гадюка, значить, кажуть так. Вийди, цариця Єкатерина, вийди із свого логова і вийми із живої кості, і з білого м'яса свій яд. Ну, як я сказала вже, що треба Йоанн поставити на місці Катерини, якщо вуж вкусив. Що не можна робити сьогодні? восьмого квітня, у день пам'яті апостола Руфа, існують певні народні заборони та прикмети, яких дотримувалися наші предки. На Лубенщині Руф іменується святим гадючником. На святого гадючника в ліс не можна ходити. Не можна ображати всяку гадину, що з землі вилазить, змій, жуків, черв'яків. Наші предки на Руфа не збирали хмизу, не рубали гілля чи дерева. Це могло викликати хвороби чи травми. Сьогодні не можна ступати босоніж по землі. Не можна зривати перші весняні квіти, особливо мати й мачуху та проліски. Вважалося, що ці квіти є першою їжею для пробуджених лісових духів і змій. Якщо зірвати їх, можна накликати їхній гнів. А зірвана квітка зів'яне раніше часу і затягне в дім смуток. Не треба сьогодні збирати трави для лікування. Зілля, зібране на Руфа, не має сили. Навпаки, воно могло приховати хворобу або викликати побічні наслідки, якщо його використовувати. Не можна сьогодні шуміти, не слід свистіти і не слід співати вголос. Не слід залишати в лісі їжу або сміття. Не варто сідати на пеньки та впалі дерева, особливо сирі або вкриті мохом. Це до постійних страхів, тривожності і нічних жахів. Цього дня уникали прибирання в оселі. Вважалося, що цього дня не слід прибирати, аби не потриважити домовика, що могло призвести до негараздів у сім'ї. Жінкам не слід просити борошно, цукор чи сіль, а чоловікам ходити в гості. Існувало повір'я, що такі дії можуть спричинити негаразди.
Жінкам в червоному заборонялося готувати на вогні. Вважалося, що цей колір в день гадючника дратує духів печі, і страва або зіпсується, або викличе сварку за столом. Якщо ж все ж таки треба стати до печі, то краще перевдягнутися в біле або в сіре. Сьогодні треба уникати сварок і негативних емоцій. Не рекомендується лаятися, сваритися, пліткувати чи заздрити, щоб не притягнути негаразди. Всім, хто має сад або город, не можна цього дня торкатися до молодих пагонів. Дітям і підліткам не можна гратися біля порога. Казали наші предки, що саме восьмого квітня по краях дому можуть повзати пробуджені гадючі тіні, і дитина може злякатися, захворіти або стати неспокійною. Молодим чоловікам, що збираються в дорогу, не радили вирушати з порожніми руками. За прикметою, це заплутує стежку. Вагітним жінкам заборонено сьогодні торкатися до вузлів на одязі, мотузках або в господарстві. Вважалося, що це зав'язує родові шляхи, і пологи можуть бути важкими. Дівчатам, які чекають сватів, не варто сьогодні дивитися на своє відображення у воді, бо цього дня вода мовчить, не дає знаку, а може й приховати щасливу долю надовго. Всім, хто вірить у прикмети, не слід цього дня позичати речі з дому, навіть миску чи чашку. Інакше разом із предметом піде домашній спокій, а повернеться ця річ із прикрощами. Старшим людям не радили наші предки виносити з хати відро з водою після заходу сонця. Вода цього дня приймає і передає, через неї можуть пройти чужі біди чи злі думки. Цього дня існувала заборона вирушати на риболовлю, оскільки це могло накликати невдачу або гнів водяника. Сьогодні в нас вівторок, це в нас чоловічий день, тому за українською традицією цього дня садили і сіяли лише городину чоловічого роду, тобто ту, назва якої має чоловічий рід в мові: редис, горох, часник, буряк можна сіяти, гарбуз, огірок, кабачок, перець тощо. Натомість овочі жіночого роду, такі як ріпа, редька, селера, петрушка, капуста, морква, цибуля, квасоля, картопля, не рекомендували садити у вівторок, бо вірили, що вони не зійдуть або не дадуть доброго врожаю. Все, що я вам зараз розповіла, воно так само стосується і квітів, і воно стосується і висівання, і розсадки, посадки самої розсади вже безпосередньо. Чоловіча городина, посаджена в чоловічий день, дає силу та врожай. Якщо хочеться посадити щось не за родом, краще зачекати до середи чи п'ятниці жіночих днів, коли земля м'якша для жіночих саме рослин.
восьме квітня – день особливий не лише з точки зору народного календаря, а й церковного. Цього року він припадає на вівторок п'ятого тижня Великого посту, а отже має свої харчові обмеження. За церковними правилами у вівторок дозволяється гаряча їжа без олії, без риби, без м'яса та молочних продуктів. До столу віряни можуть приготувати гарячі овочеві супи без заправки маслом, гречану, перлову, пшеничну кашу на воді, тушковану картоплю або капусту, печені яблука, запечений гарбуз, кисіль, узвар та хліб. А от що не можна їсти восьмого квітня тим, хто дотримується посту, так це страви з олією рослинною, будь-які продукти тваринного походження не можна, м'ясо, рибу, яйця, молоко заборонені, солодощі на масляній основі і продукти, що містять желатин, сметану та йогурт. Але важливо пам'ятати, церква не вимагає посту від вагітних жінок, матерів, що годують грудьми, маленьких дітей та підлітків, людей похилого віку, тих, хто має слабке здоров'я, або кому показано, заборонено саме обмежувати себе в харчуванні. Таке можливо. Або якщо людина дуже важко працює, або вона захищає зараз Україну. Окрім всього цього, наші предки вірили, саме на Руфа була окрема ще заборона, не варто їсти яєчню чи варені яйця. Це не проблема, якщо ви постуєте, але якщо ні, то просто сьогодні краще не їсти яєчню чи яйця варені. Мовляв, це збуджує сплячу зміїну силу, яка може потрапити додому у вигляді суперечок, сварок або недобрих вістей. Не радили також їсти часник чи гострі приправи. Іменини сьогодні відзначають восьмого квітня в нас Іван, Сергій, Марія. Нехай День Святого Руфа принесе вам спокій, ясність думок і добрі звістки. Хай кожна стежка веде до щастя, кожне слово, сказане сьогодні, приростає добром. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Якщо ви, я не знаю, минулого року, чи ви дивились, чи ні, ми ж маємо вирій, він якби для птахів це якби дерево, це на небі, а для всіх гадів, для змій вирій знаходиться під землею, в них там свій вирій є. І вони всі на здвиження восени туди провалюються і уходять. А навесні саме на Руфа, саме змії повертаються, бо пташки вони повертаються трішки раніше, але останні птахи, які мають повернутися, в принципі, вже до Руфа мають так само з вирію повернутися. Але саме Руфа – це саме зміїне свято, саме свято цього підземного вирію, з якого повертаються на світ Божий до нас в Україну наші плазуни. Ось, будемо їх сьогодні шанувати, не будемо їх ображати і будемо чекати завтрашнього цікавого дня. Дуже цікавий буде день. Приходьте обов'язково на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що нам можна робити. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, слава Україні, будьте здорові і до зустрічі завтра.